Шановне товариство, радий вас всіх вітати на своєму каналі. Ось бачите, який заголовок. Що я зрозумів? <laughs> Та що я зрозумів? Була б можливість, би сів на електро раніше, а так як є, так є. По суті відео, вже хто слідкує, можливо, хто знає, вже 3 роки я їжджу на електриці, ну, вже буде 3 роки через місяць. І проїздив я приблизно 50 тисяч, змінив ось вже Ліфа на NV200, ще є в сім'ї C0. Так як би сказати, у нас сталася повна електрифікація. Суть в чому? Мій батько їздив на Volvo, Volvo S40, бензинова 1,8, і я йому віддав свого Ліфа, а взамін собі взяв Volvo. Ну і звичайно, що з тим Volvo робити? Думаєте, буду на ньому їздити? Ну, звичайно, ні. Тільки продавати на ринок. Хто там говорить, що зараз електрички не продаються? Та зараз і ось Volvo ганяю тут в Луцьку на базар. І слухайте, а особого ажіотажу немає. Хоча і автомобіль виставлений практично по низу ринку. І автомобілі продаються зараз дуже тяжко, незалежно чи там бензини, чи дизеля, чи електрика. Ринок по суті стоїть. Але слухайте, реально з того, що от продається, да, то продається ВАГ. ВАГ реально продається. Продається Шкода, от люблять їх люди. І от з того п'ятачка, де я стою, де продаю своє авто, там, ну, ваги уходять. І кожного разу декілька машин — це або ВАГ, або Шкода. Так що, <laughs> хто собі думає купляти автомобіль, так, ну, можете дивитися до ВАГа, ну, не знаю, їх потім хоч зможете продати. А то стоять Рено, стоять ті самі Вольво, стоять там і Опеля, да ніхто нічого взагалі цих марок не дивиться. А ВАГ, да, дивляться там, перекупи ходять і з всієї України купують, дивляться. Отже, друзі, переходимо до теми відео. Поїхав я заправляти машину і поставив машину, все, пішов на касу платити, дав гроші, сказав марку бензину, колонку, ну, все типу як зазвичай. І знаєте, що я поняв? Що я не знаю, по чому бензин. І вже підійшовши до колонки, я побачив, по чому літра бензину коштує. Розумієте? Ось раніше в мене такий, типу, був рефлекс. Їдеш, треба, не треба, ти завжди дивишся на стелу. От скажіть, у вас таке теж є, хто їздить на ДВЗ? Постійно дивишся на стелу, де там дешевше, дорожче, якість там моніториш, хто що говорить, якість пального. А тут просто заїхав на якусь, здається, взагалі рандомну заправку.
Залився і вже потім дивишся, скільки в тебе того бензину вийшло на ту суму. А раніше було, знаєте, там на гривню дешевше, вже там і трава зеленіша, і там і сонце краще світить. А як там на гривню десь дорожче чи два бачиш, що воно якби дорожає, то вже і влада погана, і президент, і всяке таке починається. Ну, було в мене таке, що тут скривати, да? Ну, хоча і не влада, не президент в тому не винні, я то вже розумію то. Але <laughs> я думаю, багато хто таким грішить, да? Що в нас настрій коливається в залежності від ціни пального. Наступний момент був такий дуже цікавий, коли я взяв машину і, відповідно, зразу ж завів її, сів і, ну, їхати, а вона не їде, вона щось душиться, смикається. Я думаю, що таке, то ж, ну, ніби нормально повинен автомобіль їхати. А причина яка? Прогрів. Слухайте, я за 3 роки вже відвик, що це авто треба прогрівати, чи дизельне, чи бензинове. Спочатку я згадав, як я дуже сильно кайфував, коли от купив ліфа, і от нажав кнопочку, і ти зразу можеш їхати, особливо коли холодно, там якісь мінуса, там, да, як вікна не замерзші. Ти собі зразу їдеш, поки там сусід курить, там жде, поки включиться з бензина на газ, так? А ти собі сідаєш і таки зразу їдеш. <laughs> І ти виходиш з під'їзду, він курить, да? Ти сів і поїхав, а він далі стоїть курить. Ну, ось такі плюси електроавтомобіля. А тут я забув. І я думаю, чого воно душиться? Точно, машину треба гріти. І я вам скажу, таки досить багато часу йде на прогрів. Ну ось візьміть хоч би два рази в день, да, прогрівати по хвилинок 5. Там зранку, допустимо, як ідеш на роботу, і з роботи, як ідеш, ти знову ж таки щось мусиш прогріти. Звичайно, літом це час менший. Зимою це, можливо, буде більше як 5 хвилин, так, поки авто хоч трошки не нагріється. Бензин ось Volvo взагалі він дуже швидко нагрівається. Дизель буде нагріватися набагато довше. Але ось цей момент по нагріванню дуже багато забирає часу. Я порахував в загальному, скільки часу забирає прогрів машини, і в мене вийшло, що за життя, якщо людина сідає їздити приблизно в 20 років і в 60 до 60 років, тобто за 40 років людина приблизно витрачає свого часу, слухайте, там в мене щось вийшло під 4 місяці. Уявіть, під 4 місяці свого часу ми тратимо на те, щоб прогрівати автомобіль. І, можливо, хтось скаже, а ось ти на зарядку, коли ставиш і знімаєш, витрачаєш. Так, згоден, теж я витрачаю, ну це вже в мене, <laughs> я натренувався, в мене менше як 5 хвилин. Я досить швидко і знімаю машину, досить швидко ставлю, і це я роблю далеко не кожен день. Є такі дні, що там ставлю раз в 4 дня на зарядку. Ну, це не суть важливо. Важливо то, що от поки машина гріється, я собі уявив, що от реально з вихлопної летять копійки. Летять копійки, летять гривні, просто це зжирає паливо просто в нікуди.
А в електро такого нема. І це насправді великий плюс. І слідуючий момент, який я згадав, це <laughs> відновилися рефлекси досить швидко постійного моніторингу температури двигуна. Ну, дуже корисний, звичайно, навик. Маючи його, ви не запорите ніколи двигун, не перегрієте. Але ось все те, що, як би сказати, успішно забулося, воно досить швидко згадалося по температурі двигуна. Так само постійний моніторинг, ось що там під машиною, на рахунок чи не накапало, чи антифрізу, чи масло. От в мене постійно було ось такі моменти. Так, я <laughs> знову витягував щупа, дивився, що в мене робиться з маслом. Бо машини в мене були різні, і, скажімо так, 50 на 50. Одні брали масло, другі не брали масло. І скажу вам чесно, з тих автомобілів, що в мене їх були, а було десь близько десятка, да, за моє життя, бензинових і дизельних, то масло не брали саме французькі автомобілі. Як старі, з пробігом, у мене був Peugeot Expert, у нього був пробіг 520 тисяч, я його купив пробігу, і дизельний двигун масла не брав від заміни до заміни. І тепер ось я спілкуюся з власником новим цього автомобіля, і він каже, у нього теж масла не бере, а вже в нього 580 тисяч, здається. Так що ось такий 1,9 дизельок французький. І Volvo V50, 1,6 пежовський двигун. Дизель теж масла, здається, вона в мене не брала. І Renault Scenic 2-літровий бензин. Від заміни до заміни масла він не взяв. Отже, інші двигуни, <laughs> вони якби масло піджирали. Тож навики там заглядати до щупа в мене лишились. Я ось цьому Volvo теж заглянув, теж долив масла. Бо ось саме цей бензиновий двигун 1,8, він потрошки від заміни до заміни, ось скажу, він приблизно десь з'їв літру масла за вже практично 7,5 тисяч буде. Так? То ось от таке. Те, що ми в електричці навіть і не задумуємося, до двигуна не ліземо, то тут все-таки да, за машиною треба дивитись. Звичайно, можна на це все не дивитись, не заглядувати, але потім будемо кормити мотористів. Відносно навику керування ручною коробкою зчепленням, вони за 3 роки ніде не ділися, досить швидко все згадалося. Мишечна пам'ять вона така, знаєте, те, що вже напрацьоване десятками років, а саме вже практично 2 десятки років, так, як я їжджу, і все швидко згадалося, відновилося. І ось зараз буває, їжджу там на електриці, потім сідаю на бензинку, знов на електрику, і практично затупів нема ніяких, досить швидко я перестроююсь з автомобіля на автомобіль. Але ось скажу чесно, що Ось вона ручна коробка і зчеплення. Ну, це можливо по трасі ще нормально, але по місту воно вже, чесно, нікуди не годиться. Хоча я себе згадую колишнього, <laughs> як я навіть доказував, що автомат він для ледачих. Так. У мене ніколи не було автомата. Перша така ось, скажімо, той самий редуктор, да, ліфовський. Ось це, що я зрозумів, що це таке, коли нема ручки і нема зчеплення. Це саме на ліфу. А до того все в мене були ручні коробки, і я той автомат хаяв, навіть толком на ньому не поїздивши. Ну, таке буває теж, якби я людина не ідеальна, і такі моменти в мене були. Так само і багато от зараз є хейтерів, знаєте, вони говорять: о, там що ті електроавтомобілі, туди-сюди, там різні такі речі говорять. І вони навіть і на тих автомобілях і не їздили толком. Да, можливо, десь там взяв, проїхався. Ну ти візьми автомобіль, це за день не зрозумієш, за два. На автомобілі треба поїздити хоч би з 2-3 тижня, і тоді ти починаєш розуміти, що до чого. І тоді ти говориш, що можливо якийсь не такий автомобіль, каже, там звуку двигуна не вистачає. Да нащо той звук двигуна? І мені без нього чудово. Ось тут є звук двигуна. Ну да, він бензиновий, якби тихий. Але все рівно, ну, без нього набагато краще. Ну, кажу так, як є. І ось ті вібрації, вони йдуть і турбують через педаль, да? Там двигуна, тормоз, ти все ж чуєш, вібрації віддають на ногу. А в електриці вже цього немає. Ну, електрика, ну, хто б там би що не говорив, набагато приємніша за бензин. Ну, електрика, то вона може і приємніша, але буду з вами теж чесний до кінця. От саме ось така бензинова машинка, да, якби б я був би не той, хто я є зараз, а був би, скажімо, ну, офісний працівник, який там десь їздить на роботу недалеко від місця проживання, і в магазин, можливо, отако, і наїжджає десь 3-4 тисячі в рік кілометрів. Слухайте, то ось така бензинова машина, ну а чого б і ні? Ну, смислу брати електрику нема ніякого, хіба для задоволення, от типа для кайфа. І то це при умові, якщо є де заряджати. Якщо нема де заряджати, ну якщо їздиш небагато, то чому ось не взяти бензинове авто? Бензинове авто хороше для міста, воно швидко нагрівається, особливо зимою. Ну, воно мені кажеться класніше, ніж дізель. Дізель для города, да, ну, він, ну, не годиться, чесно кажучи, не годиться. А бензин люкс. Дизель, він же ж, як по мені, він більше кращий для траси. Ну, а ось така бензинка, мені здається, ну, кажу, якби б я їздив небагато, однозначно я б в сторону електрики навіть би й не дивився.
Признатися чесно, Volvo взагалі моя любима марка автомобіля. Я є їхній фанат, знаю там практично всю історію, люблю дивитись там різні ролики про ці автомобілі. Але, чесно кажучи, от якби б в нього, от в цієї машини була б батарейка ліфовська і двигун, ну тоді б взагалі б цій машині ціни б не було. Машина достойна, думаю, окремого ролика, ну просто супер керована, якісна, ну, тільки-тільки хороші слова можу про неї сказати. Але, ну, кажучи чесно, сама електрика, вона буде краща. І мрію про <laughs> електричне Volvo. Звичайно, дуже шкода, що Volvo так пізно зайшли в електросегмент. І ще не скоро я зможу це авто собі придбати цієї марки, саме електричне. Друзі, всім дякую за перегляд. Жду ваших коментарів, лайки, підписки, все як зазвичайно. Так, мирного вам неба, міцного здоров'я і побачимось обов'язково.